На 240-му центрі підготовки підрозділів, що поблизу Житомира, пройшли військові навчання гаубичного самохідного артилерійського дивізіону 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Перевірити, як влучно стріляють бердичівські артилеристи та їхню вправність в управлінні вогнем – головне завдання, що поставив перед командуванням 8-го армійського корпусу Генеральний штаб Збройних сил України.
Як зараз спроможна наша артилерія, в частності 26-та бригада, яка є бригадою сил швидкого реагування, спроможна виконати бойове завдання, яке возложено на цю бригаду. В частності, цей перший дивізіон, який відноситься до сил, як казав, швидкого реагування. Він спроможен виконати на даний час своє завдання, тому що солдати пройшли повний цикл, і буквально вчора 9 чоловік повинно бути звільнитись з лав Збройних сил. І у них сьогодні, як кажуть, оцінка за їхню службу в Збройних силах.
Весь процес підготовки підрозділів так розрахований, що він послідовно відпрацьовується ряд завдань, і вже, скажімо, підсумком цих завдань є якраз і проведення таких от комплексних контрольних занять або тактико-спеціальних навчань з артилерійськими підрозділами. Те, що стосується матеріального забезпечення, да, дійсно є певні проблеми, але на сьогоднішній день знайшли таку можливість, і от іменно з цим дивізіоном таке заняття проводиться.
Ще за 2 дні до навчань перший гаубичний дивізіон маршем проїхав до місця призначення. Із 18 гаубиць, що є у 26-й бригаді і в Україні, зокрема, на полігон виїхали 6 одиниць техніки. Максимальна дальність пострілу цієї гармати 24,7 кілометра, розповідають військові. Діаметр снаряду 152 міліметри. Машина коштує близько 1,5 мільйона гривень, але для української армії у такій кількості їх недостатньо, кажуть фахівці, оскільки самохідна гаубиця має чимало переваг над іншою бойовою технікою.
Надіжний і дуже маневрений, то есть по любой команді самоходка може переміститися, якщо її засікли, відповідно почали обстріл вогневої позиції, їй хвилина часу, і вона вже ушла з цієї огневої позиції, зайняла другий бойовий порядок. А от, наприклад, прицепные орудия, їм тяжелее, їм треба отбить ее, там, прицепить, вызвать тягачі, там, поки прицепить, ну, теряється дуже время.
Самохідні гаубиці розраховані на знищення наземного противника. Взагалі, щоб здійснити постріл із гармати, потрібно зробити багато точних розрахунків, а це справа нелегка, розповідає Юрій Юла.
Наш підрозділ виконує завдання щодо підтримки загальновійськових підрозділів. Наприклад, виявляється ціль на місцевості, якщо вона не планова. Командир батареї її засікає, передає старшому офіцеру батареї, який проводить відповідні розрахунки і відкриває вогонь по даній цілі.
В стрільбі задіяні 7 чоловік для одну гармату, і від кожного залежить, як вона стрельне і як вона буде себе покаже в бойових діях.
Командир гармати веде розрахунки. Є два заряджаючих, які підносять і снаряди з окопа, які надають гарматі швидкострільності. Є в мене навідник, який працює по приборам наведення після моїх команд. І два чоловіка зарядних всередині, які теж задіяні насчет швидкострільності та заряджання гармати.
На місці, де впав снаряд, залишається дуже велика воронка, така, що туди можна загнати автомобіль ГАЗ-66 і його не буде видно, розповідають військові. Головне, аби командування передало точні розрахунки, тоді противника розіб'ють вщент. А цим займається мозковий центр навчань, командно-спостережний пункт. Саме тут даються наводки на ціль і перевіряється влучність попадання у неї. Командир 26-ї Бердичівської артилерійської бригади Андрій Маліновський задоволений ходом навчань. Він особисто керував першим дивізіоном бригади і констатував, що його особовий склад готовий захищати батьківщину.
Завданням особовий склад, не дивлячись на ті складні і погодні умови, і вважати, що починаючи з 2 квітня вони постійно в бойових порядках, навантаження дуже і фізичне, і моральне, серйозне, але виконують завдання на даний момент на оцінку добре. Передбачено заохочення особового складу, хто отличиться під час виконання цих завдань.
На проведення подібних навчань в Збройних силах України збільшили фінансування майже у 3 рази, тож бойова підготовка військових на полігонах здійснюватиметься відтепер частіше, повідомили у Генеральному штабі.